Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красу.
Сьогодні в нас двадцять перше лютого, Міжнародний день рідної мови. Так, мені там за кадром хлопці допомагають сказати, яке сьогодні свято. І на сьогодні дітки першого Б класу підготували відповіді на деякі запитання. Прошу, Аміна, скажи, будь ласка, чому ти любиш нашу рідну мову? До речі, яка твоя рідна мова?
Українська.
А чому ти її любиш?
Тому що вона рідна.
Тому що вона рідна. Дякую, Аміночка. Настюша, тобі таке ж саме запитання. Чому ти любиш українську мову?
Того, що це моя мова, вона рідна, гарна, ласкава, щедра.
Дякую, дякую. Ясміна, будь ласка, а ти?
Тому що вона гарна, щедра, гарна, щедра,
Ясміна, а ти співаєш пісні українською мовою?
да.
Так, дякую. Софіюшка, чому ти любиш нашу мову?
Тому що вона рідна українська мова, рідна мова.
Так, рідна мова. Так, прошу. Даніелочка, чому ти любиш мову?
Бо вона мила, ласкава така.
Така, так. А ще ти мені вчора гарно дуже казала. Чому ти її любиш?
Бо вона моя рідна.
Бо вона твоя рідна, добре. Крістіночка, а ти чому любиш нашу рідну українську мову?
Нашу рідну мову, тому що вона гарна та барвиста.
Та вона гарна та барвиста. Дякую, дівчатка. Дякую, дівчатка. А скажіть мені, будь ласка, а які е, казочки українською мовою вам читали вдома батьки? Прошу, Аміна. Ще раз повтори.
Казка про оха.
Про оха, так? Ох. Ну просто там нам дуже хлопці допомагають робити інтерв'ю. Тому навіть Олена Анатолівна не чує відповіді дівчат. І дівчата в нас, бачите, батьки, які балакучі, але спілкуються вони виключно українською мовою. Так, дівчата?
Є!
Так, Настюша, які тобі казки читали?
Кривенька качка.
Кривенька качечка, добренька. Ясміна?
Колобок.
Колобок. Софія? Колобок. Даніела?
Солом'яний бичок, лисичка та журавель, Ем, колобок, рукавичка.
Ой, як багато! Дякую, Крістіночка.
У мене ще більше. Лебеді.
Як? Гуси-лебеді, так? Дякую. Дякую, дівчата. Дякую, що були дуже щирі
І добрі.
і добрі, і дуже слухняні. Ми продовжуємо наш відеорепортаж двадцять першого лютого, Міжнародний день рідної мови. І тепер нам наші хлопці розкажуть, чому вони люблять нашу рідну українську мову. Ярославчику, прошу, чи любиш ти нашу мову українську? Так? Ні? А яку мову ти любиш?
Никакую.
Ніяку, так? А якою мовою ти спілкуєшся? З однокласниками, вдома, з мамою, з татом? Українською?
Я, я сіською.
Російською? Ну, нічого страшного. Ярослав вчиться в першому класі, і він навчиться спілкуватися і нашою рідною мовою. Гліб, прошу. За що ти любиш нашу українську рідну мову?
Ця мова барвиста, добра, ласкава, піснева.
Добре, дякую. Владе, прошу.
Бо вона ем, українська та ласкава.
Дякую. Матвійчику.
Е, е, українська мова рідна, красива і дуже красива.
І дуже красиво, добре. Сашко, прошу, чому ти любиш нашу українську мову?
Бо мої батьки говорять на українською мовою
Угу.
і спілкуємося, бо вона така барвиста, солов'їна і гарна, і дуже-дуже гарна.
Добре, дякую. Матвійчику, прошу.
Тому, тому що це рідна мова. Таку мову не замінити. Вона дуже-дуже багата, солов'їна, співуча, барвиста. Це рідна наша українська мова.
Дякую, Матвійчику. Сашко, прошу.
Е, тому що вона ласкава, гарна, дуже-дуже красива і ніколи, і ніколи не лізе в драки.
Навіть мова, правда? Добре, дякую. Прошу, е, Назарчику.
Тому що на, на всі, вся країна розмовляє українською мовою. Вона ласкава і хороша.
Дякую. Дякую, Назарчику. Ярославе, прошу. Чому любиш рідну мову українську?
Бо вона, бо вона гарна, співуча.
Угу.
І ще І ще квітуча.
Добре, дякую. Прошу, Ілюша, чому ти любиш українську мову?
Потому что на, на ней все спілкуються в Україні.
Ага. І ти також, так, її вчиш, починаючи з першого класу. Добре, дякую, Ілюш. Ілюш, а які українські казки ти знаєш? Мама читала, може, тобі?
Три богатиря.
Три богатирі. Добре, Ярославчику, а ти?
Гуси лебедь.
Гуси-лебеді, Назарчику.
Колобок.
Колобок, Сашко. Ну, яку казочку тобі мама читала?
Народні.
Народні. А може, Олена Анатолівна читала або розказувала, показувала?
Ну, була кривенька качка.
Кривенька качечка була. Прошу, Матвійчику.
Колобок, кривень, кривенька качечка, е, курочка ряба, рукавичка, гуси-лебеді.
Колоб. Угу. Добре. Сашунь?
Колобок, гуси-лебеді, Іва... Івасик Телесик,
Ага, дякую. Ти так нахиляєшся до нашого мікрофону, щоб краще було чути, так?
кривенька качечка.
Добре, дякую. Матвію?
Е, е, тато мені читав казочку про лицаря.
Про лицарів?
Да.
Добре, цікава казочка?
Да.
Добре, лицарі перемогли?
Да.
Добре. Прошу, Владе.
Кривенька качечка, колобок.
Дякую, дякую. Глібе.
Котигорошок.
Котигорошко, добре. І Ярославчик, прошу.
Колобок.
Ага. Кривенька качечка.
Ряба.
І як ще? А, курочка ряба. Дякую. Дякую, хлопчики. Чемні, слухняні дітки, які вчать і будуть продовжувати вчити українську мову. Все, навіть плакат з толерантністю злетів у нас з шафи. Так, так, дітки гарно себе поводили. Дякую.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна.
Лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.